Це в минулому році такі я хотіла взяти.
Да.
Мама, дивись. Так, да? Давай. Вийми ногу.
Belli, questi proprio belli.
Мене влазить.
П'ятка ширка.
E c'è 30, 35, prendi 35, Руслан. Ma come non va?
Non va.
Ma come non va? Dai ancora. Da.
Чи більше?
Ну, dai. Ma non fa niente che soli. Facciamo soli.
Це лівий, ні? Чи правий?
Надо отак міряти. Приложи. Набагато більше чи ні? Оце вона прийшла, там устілка навіть нема. Та що ти робиш? Приложи. 35. Приложи, ти не розумієш як? На, на, держи.
Отак?
Отак, да, держи. Знімай нас. Відійди. Іди далеко, далеко. Così.
Grande. Guarda.
Ма, який це в тебе розмір?
Це 34.
Ну, давай, знімай. Може, це легше тобі буде. Які класні, вообще бомбезні, а? Ma questi non si bagna, no? MARIA.
Це не so cosa prepara.
Давай.
Сама.
Пол постав. Лучше ці? Ну, да, бо ці, значить, це 33-й. Тут уже устілку геть виняла, щоб вони були хороші. Ці ось однакові, 34-ті однакові. Різна марка. І вони однакові. 35-й. Йо-моє, де палець твій? Де?
А це огромний. Це він.
То ці чи ці? Ну ці такі самі.
Я не знаю.
Кажуть, знаєш, як брати треба на розмір більше, щоб пальці чувствували себе свободно, щоб не згинав.
В зимні. Да, в зимних. Хочеш другий поміряти? Ну, бо ці такі самі, вони через місяць будуть малі вже.
Ну, ні, вони можуть шевелитися пальці.
C'è la vacanza.
Вони можуть
Боже, вона як в ластах у них. Ну, в тебе й ножка дорогая. Я не знаю, що вверх, що вниз. О. Хочеш поміряти? Ну, давай. Застібай давай, чи що, MARIA?
Не знаю.
Не знаю, я не знаю. Зато ми в Roblox знаємо, як гуляти.
Це Аліса мене. Це.
Да, все Аліса винувата.
Ти мене позвала гуляти.
Ці 33, а ті 31. Ну як, нормально зайшло?
Угу.
Застібай. Гарно застібай до кінця. Застібни до кінця. Іди. Великі.
Да.
Великі? Ой, Мадонна. Questi grandi, questi piccoli. Ah, vai camminare un po'. Grandi?
Grandi.
Ah, questi piccoli. Клас.
Давай урони.
Так, нема для Марії розміру тут. Йдемо ще наверх.
Не асансор. Сколько будет?
MARIA, нам не треба помада, нам треба взуття. Ой, класні, да. Отакі. Та яке да-да, там з мехом всередині прям. А тобі треба такі, щоб ти і в школі в них сиділа. Розумієш? Куди ти в них підеш?
Школі буде жарко.
Бомбезні, взагалі бомбезні. О, знайшла, що взяти.
Це 34.
Ну, міряйте, міряйте.
Руслан,
Великі, да?
це тобі точно.
Ну, це таке, на слідущий рік будемо шукати, ми абсолютно нічого знову не знайдемо. Знімай.
Вулиці є разом.
На одній нозі 34, на другій 35.
Це великі, це менші.
То великі, ці малі.
Так, і ще отакі угі. Покажи.
Сердечками.
З сердечками, головне, з сердечками. Ну, я не знаю, чи вони промокають, чи ні. Нам треба щось таке, в чому і в школу ми зможемо ходити. Таке біля дому, на сніг у нас там є, що нам щось треба, що в школу. Обираємо щось зручно, в чому було б цілий день сидіти в школі. Ці, звичайно, такі, може, не промокають, а ці, хто зна, не повинні. <laughs> Зручні, каже, що ці. MARIA каже, що хоче вже дитинку вдягати свою. Все таки.
Сумка стівала?
Сумка стівали, да. Ну, хто не знає, то чоботи небезпечні, особливо коли холодно. Можна схопити бронхіт, який буде астмою потім. Забирай. MARIA вже в них і піде. Да? 44,90. Ну і скидки 31,60.